Не, это не голова. А, да, голова бывший. Где-то у меня еще даже есть.
Так, я знаходжуся на е, е, територіальній виборчій е, комісії міста Кривому Розі.
Это как, будьте паспорт, будьте паспорт.
Е, прийшли ми сюди в зв'язку з тим, щоб повідомити е, виборчу комісію, що в Кривому Розі починають діяти провокатори, які прикриваються громадською мережею «Опора».
А чего вы такие вот? Что же, нет, действительно, вот что вы что такое со мной два года? Что, что-то не то сделали? Не, я просто мне интересно, вы Половец ноль два Просто интересно, что ж такое сделал что или вы мне просто польстили в присутствии этих товарищей?
Організація, я до неї маю відношення.
Тогда спасибо за польстили, за то, что польстили.
З самого початку була заснована саме криворожанами, Сергієм Федьком і іншими. І всі ці роки вона боролася за імідж безсторонності, неупередженості. І раптом ми із соцмереж дізнаємося, що у наше місто наїжджають якісь гастрольори. Андрій Токарський із Рівного прикривається, що він від громадської мережі «Опора». В соцмережах розміщує оголошення, що він набирає на вибори волонтерів, так би мовити. Я подзвонив, дізнався, що обіцяють півтори тисячі платити.
Дивіться, тут на сумму семьсот двадцать девять тысяч гривен, да?
Туди записуються всякі люди без ніяких принципів в нашій Криворожі, щоб придати це характер локальності.
Это только на комиссию. А здесь предлагается пять миллионов на всех. Им сказали, вы, вы вот это должны, а это на, только на комиссию.
Тут я дізнався, що з Івано-Франковська з'явилася якась млада, забув прізвище, яка теж представилася
Это чисто на, на, на нашу комиссию. Это, они говорят, этого нам мало.
від громадської мережі «Опора».
Вы не только на комиссию дайте предложение, а дайте еще на всех.
Це при тому, що громадська мережа «Опора», Дніпропетровська організація, вона зареєстрована саме в Кривому Розі.
Сюда зашли все.
І вона ще не зверталася за наданням будь-яких дозволів на е, спостереження за цим процесом, не проводили ніяких конференцій, нікому не давали ще відповідних е, повноважень.
Ну все. То есть, кстати, я в прошлый раз, смотрите, я вам то, что надо.
Тому я е, прибув сюди до голови е, територіальної виборчої комісії Гівеля, але, на жаль, зараз в даний момент немає. Ну, ми пізніше йому повідомимо, щоб гнали, як говориться, грязною мітлою всяких самозванців і провокаторів, гастролерів з інших областей, звідки б вони не були, з Донбасу, з Києва, із Івано-Франківська чи Рівного, навіть із Кіровограда. У нас